На тому, що наш імунітет залежить від стану нашого кішківника. І тому добре, особливо якщо ви помітили, що що б ви не робили, а ви все рівно хворієте, або ви довго, да, виздоравлюєте, або відчуваєте, що ви ослаблений, є у нас така програма, яка називається «Реабілітація Ш К Т», але ми ще її збагатили тим, що ми з спеціалістами, з кураторами проводимо такий марафон, який ми назвали «Реабілітація Ш К Т та функціональне харчування». І на цьому марафоні ми приводимо до ладу свій кішківник, є там підготовча програма, да, підготовка до е, самої реабілітації Ш К Т, є сама реабілітація і є час, коли ми розбираємося з різними грибками, паразитами, є час, коли ми е, очищуємо товстий кишківник, печінку, жовчний, і потім під кінець програми у нас є такий продукт локло, клітковина, розчинні, нерозчинні волокна, а також біфідофлора, заселення корисної мікрофлори.